Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний рюкзак від німецької торгової марки Deuter. Модель називається Compact EXP 16. В назві є інформація Compact, модель EXP, це мається на увазі розгортання рюкзака. Рюкзак має можливість збільшувати об'єм. І 16 – це цифра, яка каже про об'єм. 16 літрів в цьому рюкзаку. Ємкість мається на увазі. Коли кажуть EXP, це зашифрована абревіатура рухливості рюкзака, тобто збільшення його об'єму. Це дозволяється за урахування того, що його компактність є і рухливостю. Тобто ми ось його так от розкриваємо бокові шлямки, і він збільшується. У нас по бокам є лямочки, які ось так от ми просуємо, і об'єм оп, і збільшився. Також у рюкзака є ось отака бокова частина, мається на увазі ось зіп, як його називають. Він розкривається отак, рухається по периметру всього рюкзаку, і тоді рюкзак збільшує свій об'єм. Це робить його більшим в умовах потреб, коли ви його можете увеличити об'єм. Ось по периметру йде оцей зіп, молнія, яка збільшує об'єм. Це каже про цю функцію EXP. Зашифрована англійське слово, яке довге-довге, але сокращенно буде таким чином. Compact EXP 16 рюкзак для велосипедних прогулок, для прогулок містом, в школу можна носити, можна в мандри брати. Насамперед, це легкий і компактний рюкзачок. Кажуть, що це байк-рюкзак, але завжди кажу, що велосипедні рюкзаки, вони в повсякденному житті теж підходять. Але що це значить, коли рюкзак велосипедний? Це каже про те, що у рюкзаку є можливість тримати велосипедний шолом. Завдяки, ось тут у нас є кармашик і є ось така сіточка. Вона дозволяє міцно тримати велосипедний шолом за урахуванням того, що петелька на рюкзаку ось тут одна, вона під'єднується оцим гачком, і петелька у нас друга. Ось тут на рюкзачку під'єднується гачок, і ось таким чином, і у нас вже тут буде без питань знаходитись велосипедний шолом. Також у рюкзака Compact EXP, колір, повторюю, я ще його, правда, не казав, але кажу, Black Graphite, Granite, Black Granite, Black Granite — це колір. Є ось тут у нас ще один відділення для рейнковера, тобто дождовичок в разі, якщо ви будете в умовах дощу їздити, ось таким чином ви повністю закриваєте рюкзак Compact EXP 16, і ваш рюкзак вже від вологи захищений. Але це дозволяє і вечірній час, час, коли погане освітлення, їздити на велосипеді більш помітним, тому що, звісно, це більше відбиває. Тут є світовідбивна <clears throat> стрічка, це назва Deuter і емблема Deuter. Вони світовідбивні. Ну, сам дощовичок теж гарно відсвічує в вечірній час. На тильної сторони, там, де ми до спини прикладаємо цей рюкзак, є перфорірована частина спинки. Вона, по-перше, анатомічна, тобто випухла, як ви бачите. І завдяки цьому тут рухається повітря. Тут і кажеться Deuter Airstrip Pass. Airstrip Pass, по-перше, рухається повітря, бачите, на лямочках перфорірована частина з сіточкою. І коли ви тримаєте рюкзак, тут менше запотіває. По-друге, оця частина, тут два поролона, поролон має хрестообразні такі штучки, канали, які теж дозволяють легко рухатись повітрю. Тобто сіточка, як ви бачите, сама тримає пінопласт, а пінопласт має отвори теж, які дозволяють рухатись повітрю. Тобто і тут проникає повітря, і сама частина, яка працює з спиною рюкзака, теж буде дозволяти легше повітрю перетинати. Є і на поясниці оці ремішки теж з перфоріною частиною. І коли ви обгортаєте нижню частину рюкзака вокруг талії, тут теж є кармашки, сюди дрібні речі можна класти, батончик, снікерс, якісь дрібні речі, щоб можна було їх їсти в разі, коли ви рухаєтесь. Два кармашка, вони завжди будуть поруч з вами, Попереду вони молнією закриваються і сюди кладуть зазвичай їжу якусь дрібну. І світовідбивна смужка, вона дозволяє теж бачити велосипедиста гарно на дорозі. Ну і сам рюкзачок Deuter Compact EXP 16 отак виглядає. Колір, повторюю, Black Granite. Розмір 16 плюс 3. Мається на увазі EXP 3 літри додатково воно додається завдяки тому, що по периметру рухається зіп. Молнія. Додатковий об'єм надається через це. Великий карман, який у нас є в рюкзаку, він закривається отакими лямочками. Вони на закльопки, просто так не відстануть одна від одної. Так шльоп і відстало. І потім вже воно рухається. Тут закльопки, вони друг до друга приєднуються. Розкриваючи основний карман рюкзаку, ми бачимо, що тут достатньо, достатньо багато речей можна покласти. Є спіночка з кармашечком, є зіп, як його кажуть, молнія з сіточкою внутрі, великий об'ємний карман. І другий карман, який теж на молнії і на закльопочках, відкриваємо. І тут трішечки менший кармашек, більше вже <clears throat> тут у нас захисних елементів. Тобто, бачите, второй кармашек, він легко відкриваючись, буде дозволяти легко класти сюди якісь речі. Є для телефона ось у нас така кишеня, сюди телефон можна покласти. Оце для того, щоб ключі можна було сюди приєднати. Є молнія, щоб сюди класти якісь особисті речі і щоб вони не потрапили нікуди, щоб вони зберігались. Є кармашик, є ось тут два кармашка під сіточку, ну і сам об'ємний такий другий карман цього рюкзаку. В разі, якщо вам сподобався велосипедний рюкзак Compact EXP, приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!